Лот номер п'ятдесят шість на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Зараз у вересні дівчатко, діва. Ідеальний такий подарунок бюджетний для діток, якщо ви йдете ну, на, на день народження там, чи на хрестини, можливо, і так далі. До речі, в нас зараз на сайті Монітекс, напевно, одна з кращих цін в Україні на цю монету. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Я моніторив ринок, уже там більшість продавців продають від двох тисяч гривень. Тому, якщо вам потрібно, то заходьте, можете не чекати закінчення аукціону. Вага в неї сім сімдесят вісім грам, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, тираж десять тисяч. Ідеальний банківський стан збереження. На рахунок слабування можна слабувати, але я ще, якщо чесно, ще ніколи їх не слабував, ці маленькі монети, але думаю, що потрібно попробувати. Ця без патини, прям дуже гарна, я вибирав там кращу з тих, що є. По ціні буде коштувати десь від півтори тисячі гривень і вище.